Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я записую це відео день наперед, тобто ввечері, подивилась анексію, зустріла там приємних людей, і підписників, і ті, хто розповідали. Дуже було цікаво. І ви знаєте, я не буду спати, поки я не подивлюся. Тема у нас Стамбул два. Ви пам'ятаєте, ми з вами вже робили Стамбул два. Угу. Якісь переговори, домовленості будуть. Дивіться, ми з вами робили колись на Мінськ. Пам'ятаєте? Ще колись навіть для е, спонсорів каналу. Ось. А потім ми робили Стамбул, пам'ятаєте, в двадцять другому році. І тепер Стамбул два. Я не буду дивитися, хто приїде. Це настільки неважливо, хто туди приїде. Важливо, що отримує від цього Стамбулу Україна. Що їй припаде. Або крихти, що залишиться. Я от після анексії, скажу відверто, дещо, ну от, читала деякі коментарі. Пан Цибулько, наприклад, сказав, велина, велик, велика зелена бульбашка. Ось, ну, подивимося. Давайте так. Спочатку слідкуйте під першим коментарем, закріплений коментар буде під цим відео. Там буде збір у нас. Ви знаєте, хлопці вже зробили, до речі, є відео на каналі, хлопці, хлопці вже зробили а, відеозвіт нам. А, бо а, бояться, що можуть загинути. У нас вже була така ситуація. Вибачайте, що я про це говорю, але про це потрібно говорити. І ось вони зробили звіт, ми ще не дозібрали, а вони вже звіт зробили. А, тому, ну, зайдіть, подивіться. Я там підписала дивитись всім, здається, щоб побільше людей подивилося, хто воює за нас. До речі, хочу сказати, хто поклав дизлайк тим хлопцям, аби вам пальці поламалися. Відверто кажу. Ось якось так. Мені кладете дизлайки, кладіть, що хочете. А військовим не можна класти дизлайки. Вони за нас воюють. І хто поклав, по лікоть. От прямо по лікоть, відверто кажу. Бачите, от, військові. Це наша гордість. За них треба боротися, а не дизлайки їм класти. Гаразд, мої дорогенькі, дивимось Стамбул. Будемо дивитися, що у Стамбулі відбувається, що отримує від Стамбулу Україна. Давайте так. Розгорнуто дивлюся.
Що від цього матиме Україна? Що взагалі там відбувається? Що там робиться? От все, що карти зараз покажуть. Торги йдуть. Перша карта вже, вже говорить, нестабільна ситуація, іде коливання, велике коливання. Зараз я ще подивлюсь, що на дні колоди. Шестірочка кубків. Це говорить про те, що це вже було. Це ж було вже. Зараз дивимось, що там коливається у нас. Території. Території. І, ви знаєте, в мене зразу прийшла така приказка. Ну, сонце вийшло, наш сонцесяйний. Зразу чомусь у мене. Знаєте, така, себе показати і на других подивитися. Ось, ось вам презентація. Ось, а в нього свої плани. В нього свої чіткі, навіть не те, що плани, в нього чіткі вказівки. Якщо це Зеленський, то в нього чіткі вказівки. А те, зараз хочу подивитися, що це, що показують карти. А тепер хочу подивитися, що отримає Україна. Що отримає Україна? Мені так іде, знаєте, якісь обіцянки, цяцянки отримає. І диявола у кошику. Якісь прив'язки, якісь а, замутки. Диявол – це завжди, знаєте, хтось має над вами владу. Тут уже йде по прив'язці. Тобто нам від цього Стамбулу виглядає, що потім буде дуже важко відмитися. Ось як я це бачу. На дні дивимося. Четвірка кубків. Ви знаєте, четвірка кубків – це коли занадто погано. З дияволом аж дуже погано буде нам. Ну, виглядає так. Боротьба іде за, за, за Україну, але якось, ви знаєте, навіть що зірка тут випала. Зірка все рівно не, не, не дає надію. Тут навпаки якась прив'язка. Був би це розклад. Ви знаєте, що ще може нам дати? Невже це новий лідер? Ні, не новий лідер. Навпаки, тут блокада нового лідера буде. Після цих е, змов піде блокада нового лідера. А я вже казала, блокада, е, новий лідер це може бути А, або Залужний, або Порошенко. Бо в, в одному ж з розкладів ви пам'ятаєте, що випадало, щось повертається, хтось повертається. А тепер давайте подивимося, що отримає Росія. Бо Україна отримає диявола, а диявол – це дуже погано, повірте мені. Давайте спочатку, давайте спочатку Росію подивимося, а потім я трошечки ще тут докладу. Що отримає Росія від Стамбула? О, ви бачите? Е, вихід у світ. І, до речі, дуже швидко. Дуже швидко після Стамбулу Росія, Росія отримає, ну, скажімо так, удачу, вихід у світ, новий початок у світ. І дивимося тут. Хоча королева мечів, ви знаєте, ну, з одного боку, можна би було сказати, що санкції, але це не санкції. Ви знаєте, навпаки, Росія те, що вона требувала, вона те і отримує. Ось як я бачу цей розклад. І я хочу ще ось цього диявола. Що приховує в собі диявол для України? Ось це дуже хочу подивитися. Що приховує диявол для себе? Для України. Що він тут приховує? Ви бачите? Нам можуть, зараз я подивлюся, блокада, блокада. Ми не зможемо жити, розвиватися, утиски, розвал України зсередини, до речі, зсередини, розвал України зсередини, ось що приховує, тиск на Україну і обкрадання України. Я би ще навіть сказала, ви знаєте, ось ця чомусь карта, мені здається, що це може бути, тому що, ну, мечі – це завжди логіка, це завжди е, наука, це завжди якісь правильні рішення, або, вірніше, не правильні рішення, а, ну, як я сказала, наука, так? І ось тут в мене таке враження, що м, прийде руський мір. От чомусь мені здається, ось, ось Україна от, отримає єдина карта, яка позитивна, ось вона тут. Це дев'яточка кубків. Дев'яточка кубків, хто дивиться мене постійно, знає, дев'яточки – це завжди щось особисте. Тобто особисте українське, от я так це бачу, особисте українське, наука, все буде мова утискатися, тому що мечі – це теж мова, це теж слова, це наука, слова, ось якось так. Все буде блокуватися і розвалюватись, і утискатися. Ось як я, що тут приховує диявол у цій стамбульській змові. Це те, що я бачу.
Ой. Давайте ще я задам, задам питання. Чи це дійсно Україну зараз під Росію підкладуть в новобрачну ніч? От щось, ну не знаю, щось мені, знаєте, неприємно аж, у роті аж стало так неприємно, гидко. Знаєте, такий присмак, що я маю на увазі, присмак якийсь. Давайте подивимося. Угу. Зеленський. Зеленський здає Україну, здає території. І це вже давно він це робить. Це вже друга, до речі, спроба. До речі, це друга спроба. Тобто Стамбул два, друга спроба. Друга спроба. Давайте так. Бачите, ще одна карта натякає, вилітає з розкладу і натякає, що це знову, знову, знову по кругу. Ми ходимо по кругу, по колу, вірніше. Давайте так подивимося, чи вдасться. Бо тут Зеленського здача йде. Здача територій, беріть, беріть, не хочу. Тобто повторюється те, що було Стамбул один. А ви знаєте, мені зараз прийшла думка подивитися, це гірше зараз, ніж Стамбул один, чи краще? Ну, тут і так зрозуміло. Давайте подивимося краще. Стамбул два. Гірше чи краще за ем, Стамбул один? Бо Стамбул один був провальним. Гірше. Гірше. двадцятий аркан – це остання карта, остань, останнє прозріння. Тобто. І від цього Стамбулу буде залежати, або ми прозріємо, або нас знищать. двадцятий аркан – це в, е, страшний суд. І це остання. Потім іде вже закруглення. Карта миру. Карта е, світу, вірніше. Українською карта світу. Ні, не карта миру, міра. От, світу, World або Die Welt німецькою. Ось. Тому, бачите, показують карти, що... Да, да. Це останній шанс, але ну, шанс тут уже шансів нема. Український народ повинен прозріти. Прозріти. Ну, давайте запитаємо, чи прозріє український народ. От, оце, оце вже остання межа. Чи прозріє український народ? Чи прозріє український народ? Бачите, Зеленський вийшов.
Ну, хочеш, ну ви, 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 випадай вже як хочеш, випадай. І дивимося, місяць. Зеленський нам пропонує. Здається, хороша карта. Туз кубків, так? Але це все під соусом місяця. Тобто не прозріють. Ні. Е, на, на, на кінці у нас е, маг. Тобто замутять воду настільки, хоча, ви бачите, за спинами Зеленського якась боротьба йде. Якась тут боротьба йде. Тут внутрішньо, тут, скоріше за все, знаєте що? В мене таке враження, що е, у оточенні Зеленського йде якась боротьба за владу. Ось якось так. В принципі, прозвучало сьогодні, що йде зачистка в Ес Бе У. Але я не бачу тут прозріння. А карти просто натякають, що тут в оточенні Зеленського йде якась боротьба. Це внутрішні процеси на Банковій, скоріше за все. Це треба окремо буде. Оцю вже тему окремо ми її розберемо. Зачистка в Ес Бе У. Будь ласка, напишіть, якщо ви додивилися до цих пір, як ви думаєте, які у вас варіанти, чому йде зачистка в Ес Бе У? А, в анексії прозвучала така фраза «Войнушка між Татаровськими і Єрмаківськими». Ось якось так. Як вважаєте ви? Хто додивився до кінця, покладіть вподобайку, напишіть свій коментар, дайте свій варіант, чому йде зачистка в Ес Бе У. Кому потрібний приватний розклад, особистий розклад, під цим відео буде закріплений спочатку коментар з збором, і ви коли відкриваєте той збір, внизу буде куди писати мені, як мене знайти. Гаразд, мої дорогенькі, ось так я бачу. Не бачу я прозріння, це не прозріння. Зеленський так замутив, так змахлював, що, ну, ви знаєте, коло нього тут поприростали. Хоча, ви бачите, голуб миру. Він несе в лапках голуб миру. А цей голуб миру, ви бачили, диявол був перед цим, пам'ятаєте? Місяць. Який голуб миру? Перевертні, а не голуб миру. Брехунство. Гаразд, мої дорогенькі, не буду затягувати відео, бо воно і так завантажується дуже довго в мене. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Я все ж таки сподіваюся на перемогу, хоча, знаєте, отак головою не, вже не вірю, а душею вірю і все. От душа вірить. Вірить душа, що ми позбудемося і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!